Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами таким універсальним інструментом, як платформа «Мій клас». Чому універсальний? Тому що тут відразу є все, а саме теорія, практика, миттєвий зворотній зв'язок, покрокове створення перевірочних робіт на смак вчителя, на рівень учня чи учнів. Тут є моніторинг діяльності учнів. Сподіваюсь, вас зацікавило. Мій клас – українська електронно-інформаційна освітня система. Функціонал ресурсу дозволяє вчителям використовувати готові завдання з основних предметів шкільної програми з першого по одинадцятий клас або оцифрувати власну навчальну програму для впровадження дистанційного навчання учнів. У дві тисячі тринадцятому році розпочато адаптацію системи на базі прототипу освітньої платформи Уждевумі, що охоплює усі школи Латвії та, невіддільною, та є невіддільною частиною шкільної освіти цієї країни. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року система «Мій клас» була схвалена Інститутом модернізації змісту освіти, підпорядкованого Міністерством освіти і науки, до використання у школах. Є гриф від першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцятому році рекомендовано Міністерством освіти і науки як дистанційна технологія, що може використовуватись у школах під час карантину та для відновлення навчання відповідно до календарно-тематичного планування після нормалізації епідемічної ситуації. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять Інститут ЮНЕСКО з інформаційних технологій в освіті додав «Мій клас» до списку цифрових рішень, що забезпечують взаємодію і безперервність освітнього процесу в умовах повного або часткового закриття шкіл. Так виглядає вітальна сторінка. <clears throat> Щоб попасти всередину, реєструємось. Можна за допомогою Google аккаунту, можна через аккаунт Microsoft, через Facebook, через електронний журнал. Зареєструватися можна, маючи ось такі ролі на порталі. Дошкільник, учень, студент, вчитель, батьки, репетитор, гість. Процедура реєстрації стандартна, з одним уточненням, обов'язкова прив'язка до навчального закладу. Якщо такий заклад ще не зареєстровано, вам потрібно вказати адресу, сайт, якщо таковий є. <clears throat> Як бачите, наш ліцей зареєстрований, навіть посягає третє місце в топі закладів Житомирської області за заробленими балами, зірочками. Зірочку відмічають вірну відповідь на запитання, зараховують персонально учневі. Виводиться в рейтинг, як бачите, в топи для закладу, для класу. Ось так е, виглядає Сторінка «Мої класи». Я створила їх, додавши кожного учня. Процедура не важка. Ви бачите кількість балів, зароблених класами. Я сховала кількість учнів, також деякі дані. До речі, в горлі зліва, де відображаються мої дані, стоїть певна кількість ромбиків. Так як я не навчаю в жодному класі, зірочок мені не дають, але я можу виконувати завдання, за що отримувати ромбики. <clears throat> Ось для прикладу сторінка журналу п'ятого класу. Я видалила прізвища і акаунти дітей, але наглядно ви бачите, коли саме діти заходили у свої профілі, наскільки, скільки балів сьогодні мають. Є можливість запросити батьків, тобто можна при бажанні контролювати або співпрацювати. Мрію, що колись настане день, що більшість батьків буде цікавитися і разом з дітьми вчитися новому, рости над собою. Так як я реєструвала дітей, то можу при необхідності редагувати дані дитини для входу, аби діти не створювали самостійно по п'ятдесят акаунтів. Доступ до створених класів матиме вчитель, який зареєструється і його верифікує той, хто має права адміністратора, і новому вчителю не потрібно ще раз створювати даний клас. <clears throat> Зліва знизу ви бачите меню. Тут і сертифікати, їх можна отримати за перегляд вебінарів на актуальні теми, класи, топи, предмети. Нас цікавить в даному випадку математика. Так виглядає сторінка математика НУШ перший четвертий клас. Ось вам п'ятий-шостий клас. Зручно, якщо дитина, наприклад, шостого класу хоче повторити якийсь матеріал п'ятого або ще й початкової школи. Не потрібно шукати підручник, ось теми. Кожен синій рядок – це посилання, яке дає змогу розкрити підтеми, кожне зі своїм набором прикладів. Звичайно, з теорією. І що саме цікаве, зі зворотнім зв'язком і багатьма прикладами. Ось, будь ласка, вам текстові задачі економічного змісту. На сторінці вчителя є зміст, методичні рекомендації. В теорії розглядається суть завдань, приклади розв'язань. Ось приклад однієї з задач. Офіціант Сергій за одну годину роботи отримує сто двадцять п'ять гривень. Сергію запропонували роботу тривалістю сім годин. Скільки отримує Сергій за свою роботу? Ось приклад переліку завдань для підтеми. Правильні, неправильні дроби, звичайні дроби і ділення. <clears throat> Ось це вже є завдання. Тобто кожне має свою вагу, свою, свою вартість.
Так, ось одна із теорій: правильні, неправильні дроби, звичайні дроби ділення. Правильні, неправильні дроби, має теорію, має приклад. Ось звичайні дроби ділення. <clears throat> Кольорова картинка, не скрізь є різнобарв'я, платформа досить стримана в кольорах. <clears throat> А це вже до теми сам приклад, саме завдання. Кількість балів за правильно поставлен, за правильно поставлені відмітки. Бали нараховуються один раз. Тобто я ось отримала один бал. Наступний раз, якщо я ще раз е, клікну на кнопочку «Розв'язати ще раз», мені дадуть абсолютно ідентичне завдання і інші дроби, звичайно. Якщо ж я неправильно виберу, я отримаю ось такий результат. Внизу та сама кнопка «Розв'язати ще раз». Процедуру «Розв'язати ще раз» можна повторювати до тих пір, поки що, поки дитина не навчиться. Але знову ж таки повторюсь, що нараховується бал за правильну відповідь лише один раз. Це перелік перевірочних робіт у п'ятому класі. Він у мене один, п'ятий клас. <clears throat> Видно, до якої дати активна була робота, тема і кому вона була призначена. Зайдемо на сторінку однієї з робіт. <clears throat> Бачимо, що учні виконували завдання, мали можливість пройти тричі. Ось тут написано клас п'ятий Д, максимальна кількість балів двадцять чотири, термін проведення, максимальна кількість спроб. Тобто ось ці галочки говорять про те, що дитина виконувала не один раз. Деякі навіть що не зайшли, не розпочали. <clears throat> Процес підключення кожного учня до платформи поступовий. До речі, можна заходити на платформу як з персонального комп'ютера, так з телефона або браузера, або сама платформа пропонує скачати застосунок. Видно час, який витрачено на те чи інше завдання. Так, звертаю вашу увагу, що внизу є ціла купа кнопочок. Що саме ми можемо зробити? Можемо оновити сторінку, якщо саме зараз діти виконують роботу, щоб бачити, як просувається робота. Можемо створити формувальний тест для е, цієї роботи, так би мовити, актуалізувати знання. Так, далі можемо повторити для іншого класу, тому що одна робота, вона не, не може створитися кілька класам разом. Далі. Можна роздрукувати завдання, якщо один чи кілька учнів не мають з собою гаджетів.
Можна роздрукувати результат, можна зберегти його в Excel таблиці. Можна завершити роботу. Можна на цій сторінці її ж і виконати. <clears throat> Можна поділитися з іншими вчителями, можна редагувати деякі дані. Тобто повернутися назад, щось там зредагувати, але вже в наступний раз. Так, перевірочно можна створити і задати одному учневі, групі чи класу. Паралелі доведеться створити і повторити для кожного класу. Крім перевірочних, можна створювати швидкі тести на два-три запитання. <clears throat> Діти самостійно можуть заходити на свою сторінку аккаунт, не тільки пере-, виконувати перевірочні роботи, а виконувати відповідно завдання, які прикріплені до тем. Кожен заход, кожен, кожне відвідування фіксується, відповідно фіксується, що саме проходила дитина і в як, скільки балів вона, скільки відсотків балів вона набрала за відповідно підтеми. Можна розкрити навіть це і побачити, що саме вона проходила і скільки разів вона поверталась до одного і того самого завдання. Видно динаміку приєднання учнів до платформи. Ось дивіться, спочатку, оце початкові, да, були теми. Спочатку один учень працював, потім двоє, потім <clears throat> інші теми, да, потім п'ятеро, тобто процес поступовий. А тепер ось таке. Ви бачите, я створила новий клас для сьогоднішньої, для сьогоднішнього нашого вебінару, назвала його дванадцять вебінар, тобто клас дванадцять. Себе приєднала як першого учня, який не має електронної адреси. Далі, бачите, можливість платформа дала не записувати телефон, не запис-, не записувати електронну адресу. Учень уже є, учениця. Тут же є форма, яка дає можливість далі продовжити приєднання учнів у клас. Паролі, звичайно, можна міняти, заходити на сторіночку учня і міняти, відповідно. Так, а тепер ось така робота. Я створила для класу дванадцять вебінар невеличку перевірочну роботу. Ось посилання. Для вас спеціально створила ку ар-код, цього на платформі немає. Ви можете зараз навести свої сканери гаджетів і переглянути. Можливо, пройдете.
Ну, а на цьому я буду завершувати. Бажаю всім успіху, натхнення. Найдужче я бажаю вам і собі миру, і перемоги. Дякую за увагу.